Доброго дня! Мене звати Катерина, і в даному огляді я розповім про лінійку пласких компактних водонагрівачів із розумним управлінням Bosch Tronic три тисячі п'ятсот. Бойлери для вертикального або горизонтального встановлення у сучасному дизайні Bosch доступний в об'ємах п'ятдесят, вісімдесят та сто літрів. Всередині Tronic три тисячі п'ятсот має два резервуари з емальованим покриттям, у кожному з яких встановлено нагрівальні елементи мокрого типу, що також покриті захисним шаром емалі. Тени працюють по черзі для економії часу та енергії. Для зручного та інтуїтивного керування Tronic три тисячі п'ятсот обладнано ейч ем ай-дисплеєм, який можна легко орієнтувати у вертикальному або горизонтальному положенні. ейч ем ай-дисплей має три сенсорні кнопки, за допомогою яких можна обрати бажаний режим роботи. Користувачі бойлера Tronic три тисячі п'ятсот можуть обрати один з двох режимів роботи – SMART, він же інтелектуальний, або економічний. У режимі ECO або економічному водонагрівач фіксовано працює із заданою температурою п'ятдесят п'ять градусів. Це забезпечує комфорт гарячої води та нижчі витрати. Найбільш заощадливим для користувача буде використання інтелектуального режиму роботи. У даному режимі водонагрівач протягом першого тижня після встановлення вивчає та запам'ятовує ваше щоденне використання гарячої води. Та з наступного тижня нагріває лише ту кількість води, яка вам дійсно необхідна. Разом з будь-яким із двох режимів користувач може увімкнути функцію boost. Під час роботи даної функції прилад нагріватиме воду до досягнення максимальної температури. Завдяки цій функції, яка залишається активною протягом однієї години, можна задовольнити потребу у більшій кількості гарячої води. Після завершення цього періоду бойлер повертається у попередній режим роботи. Завдяки розумній функції нагріву та теплоізоляції високої щільності Tronic три тисячі п'ятсот має клас енергоефективності B. Треба зазначити, що для водонагрівачів накопичувального типу клас B – це найкращий показник. У даній серії також доступна функція термічної дезінфекції. Вона активується автоматично, коли бойлер розуміє, що вода довгий час не нагрівалась до високої температури та є ризик розмноження бактерій. Компактний, надійний та економічний, зі зручним керуванням бойлер Bosch Tronic три тисячі п'ятсот створить комфорт, який ви очікуєте.